Вітаю всіх на своєму каналі. Коротше, купив я ванну Villeroy Boch рік назад. Ось така ванна. Ось трохи мусор. Вот. І поки встановлювати, поки ванна кімната будується, там штукатуриться, плитка кладеться, ударив ванну і відпав ось такий угол, видно, да? Повністю відпав. Я його от навіть отак з метру вже його і не видно. Я його взяв на суперклей, приклеїв, це ванна кварилова Villeroy Boch. От взяв на суперклей, да, воно полосочка видно, але вона стане в угол якраз, що там поставиться якась шампунь, видно не буде. От, взяв на суперклей його, приклеїв і зараз покажу, як я хочу закріпити тут угол, щоб він не відпав. Товщина тут десь майже сантиметр. Я взяв по ребру, прорізав ось так, бо кажуть, що кварил не клеїться нічим. Я прорізав пазика такого, укладу туди нержавіючу проволоку два міліметри і залью клеєм. І з цієї сторони теж так само прорізав. Ось так. А це, цю тріщинку попробую заполірувати. Чимось не знаю ще як, чим. Ось. А знизу нарізав болгаркою таких полосочок. Теж хочу армувати його і клеєм залити для прочності, щоб коли будеш брати за угол, нести у ванну кімнату, щоб воно не відпало. Ось так я реставрував, ремонтую, реставрую кварилову ванну. Тому що кажуть, що кварил не клеїться нічим. Ось така ванна Villeroy Boch. Дорога ванна. Майже сімсот доларів випав за неї. Не таке в мене вийшло, що відколовся куток. Ну, він буде дальній. Зараз покажу, де буде воно стояти. От, він тут, угол буде у, у тому углу, його видно не буде ніяк. Поставиться там шампунь, поличка трошки є на ванні, та й буде стояти. Нікуди воно не дінеться.
Ось така ванна модна, но получилась у мене отака катавасія. Десь сантиметрів п'ятнадцять на дванадцять відламався такий угол. Молоток упав на ванну випадково. А так ми ремонтуємо, реставруємо. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Пишіть коментарі, хто як, може десь теж таке щось ремонтував. Ось такий вихід я знайшов з цієї ситуації. Дякую всім за перегляд, ставте лайки.